Однозначно партия «УДАР» должна пройти в Верховную Раду.
Якісь свіжі сили мали би прийти.
Я очікую нових ініціатив.
Ожидаю чего-то нового и конструктивного, как от новой политической силы.
Це і реформи економічні, політичні, перш за все. І це буде партія, це буде оновлення Верховної Ради.
Скидати той уряд негідників і казнокрадів.
Очікую, що вона не підвела людей, які на неї покладають певні очікування.
Я думаю, что это довольно молодая партия, и нам, студентам, ну, она ближе по духу.
Я уверена в том, что он нас, студентов, будет поддерживать, и мы не останемся в стороне.
Чтоб наша страна стала хоть как-то жить лучше, может, хоть наш город заживет получше. Евро прошло, везде плакаты висят, везде щиты висят. Мы стали жить лучше, евро прошло, мы все живем хорошо. Я не замечаю этого.
Пенсію, щоб нам збільшив. В основному.
Рішучі дії, об'єктивні, спрямовані на поліпшення соціально-економічної ситуації в державі. І видається, що будуть спрямовані на захист прав і свобод людини, громадянина.
Хотя бы людям станет спокойнее жить в собственной стране.
Я думаю, что эта партия сможет защитить меня и таких, как я, от бедности, нищеты, несправедливости.
Можна багато що казати на цю тему, але в цілому, думаю, вона одна з небагатьох, яка заслуговує на те, щоб дійсно була в владі.
У них поки що програма непогана.
И Виталий Кличко уже смог прославить Украину. И я думаю, что, в принципе, если он, я надеюсь даже, что он станет президентом Украины, <laughs> честно говоря, ну, если будет баллотироваться.
Та щоб він комусь ударив, кому треба.
Знаєте, так як вони називаються, хай вони так і діють.